Вітаю вас, шановні. Получили ми машинки. Ну, сьогодні не про машинки, про закупи. Просто покажу, быстренько треба вигрузитися. Просто покажу, що купив, і скажу наскільки. А ви подивитесь. Значить так. Картошка. 6 кілограм. 2 по 3. Ні, ми їх не сюди, ми їх сюди положимо поки що. Цибуля. 2 чи 3 кіла. Три десятка яєць. Значить, огірків, не знаю, кіло десь півтора. Перець болгарських 4. Помідорів пів кіла. М'ясо кіло. 2 літра олії. Олію сразу ставимо сюди. Не, олію сюди. Бум. Це документи. Лимончиків. Ну, 8 штук. Не знаю тут скільки по кілограмам. Сира. Було наче дві пачки. Ага, ось, дві пачки сира. По 250 грам. Тоже пока сюда. От я брав снікерси Марси. Взяв такі, да, тоже. Сюда пока що. Кава Чібо, 3 штуки. Тоже пока що сюди. Значить, перця, банки, отакі банки. 300 грам готового продукту, 650 грам банка. 5 штук я взяв. 5 банок. 6 я взяв банок. Я хотів 5 взяти, а потім передумав, взяв одну банку огірків, бо огірки в них тут, ну, кислі капець, ось огірки, ну вони, блін, кислі. Не сподобалось мені, дуже сильно багато уксуса. А перець класний, я брав той раз перець. Я взяв 5, ой, 6 перців. Так, це мусорні кульочки. Ну, банка огірків одна. Значить, тушонки я взяв 10 банок. Взяв я 10 банок тушонки, отакої разної. І тут 300 грам в банки. Зараз положу телефон, поставлю її ось сюди, вона в мене стояла, потім може переложу.
Раз. Повернули. Тушоночка тут стоїть. Значить так, що ще? Де ми? Ось ми. Значить, 4 пачки гречки. Тут в кожному пакеті 4 пакета по 100 грам. 2 кілограма сосисок. Не сосисок, колбаски отакі. Дві пачки сухого молока. Кілограм рису. Так, за гречку вже казав, да? За гречку казав. Кілограм сахара. Дві приправки. З дому не успів взяти. Тут базилік якась чи не петрушка, ще якась ерунда. Сушоні слівки. Ну, це цей, чорнослів, дві пачки. Захотілося мені, взяв я його собі. Горчиця. Ну, це опять же взяв кульочки собі мусорних. Отака от закупа. Ну, ще піду зараз візьму хліба, води. І це ось це я що вигрузив, це на 250 злотих. 258. Всім вітання. Ну, ще взяв від водички. 12 бутилок по 5 літрів. Бо я водичку п'ю, багато п'ю. Ну, 12 літрів вийшло 17 злотих. А там вона дороже. Зараз запежуємо її в машинку і будемо пити.